У день окупанти атакували Кременчук, це Полтавщина. Ворожий шахед поцілив у підприємство, там вирує пожежа. Уже знаємо про двох поранених. Обстеження території триває. Троє людей загинули унаслідок нічної масованої атаки на Україну. На Житомирщині окупанти убили чотирирічну дитину. Російський шахед влетів у житловий будинок, той вигорів ущент. Врятувати дівчинку медики, як не намагалися, не змогли. Є загиблий на Хмельниччині, це старший чоловік. Жертвою росіян стала і жителька Київщини. Унаслідок останньої повітряної атаки її будівля вигоріла. І вже відомо про чотирнадцять поранених по усій країні. Шестеро із них на Житомирщині. У Києві російський дрон упав між житловими п'ятиповерхівками на Святошині. У кількох повилітали вікна, в одному пошкоджений дах. Припарковані по дворах автівки понівечені. І загалом унаслідок ранкової російської атаки у столиці поранено п'ятеро киян. Четверо з них – мешканці оцих ушкоджених будинків. Як ліквідують наслідки російського удару по Києву, Олександра Бабіхіна знає.
Ось так нині виглядає одна з п'ятиповерхівок у Святошинському районі столиці. Цей будинок постраждав внаслідок сьогоднішньої ранкової атаки Р Ф на Україну. Тут Б П Л А впало просто перед п'ятиповерхівкою. У результаті на подвір'ї потрощені автівки, у будинку пошкоджений дах, а в оселях киян повибивало двері та вікна. Чимало людей на момент удару були у своїх оселях.
Жінка мене спасла, бо я спав, вона мене заставила вийти в коридор. Я тільки прийшов в коридор, і при- прильот був. Вікна повністю, балконні двері, все повилітало. Ну а що там всередині, ми ж не бачили, бо ми сумки схватили та й на вулицю.
Візуально три вікна вилетіло.
Ну, у нас одне віконце вилетіло. Ми з сестрою, з дітьми, ми з Херсона, ми внутрішньо переміщені особи. Тому ми не злякались, коли нас наші знайомі питають, то ми не злякались. Ми звикли до цього.
Унаслідок сьогоднішньої ранкової атаки у цьому будинку постраждало четверо людей, зокрема й дитина. До ліквідації наслідків удару тут долучені усі міські служби. Зокрема, правоохоронці фіксують наслідки атаки, а також обстежують помешкання киян на предмет вибухонебезпечних елементів. А рятувальники разом з комунальними службами та волонтерами розбирають пошкоджені конструкції даху.
Вибухотехнічна служба поліції оглядає місцевість. Зараз підрозділи превенції перекрили доступ до будівлі і все огороджено стрічками, щоб забезпечити безпеку громадян і не допускати їх до будівлі, оскільки можуть статися е, руйнування.
У школі поруч розгорнуто штаб допомоги. Там люди можуть подати документи на отримання компенсації за програмою «єВідновлення» та одноразової виплати у десять тисяч гривень за міською програмою «Турбота».
В школі організовано штаб з самого ранку, як тільки відбулася подія, це було десь приблизно о восьмій годині. Людей приймаємо, працюють всі служби. Організували так, щоб допомога була і попити чайок, каву, щоб зняти стресову ситуацію, яка відбулася.
Сижу собі, в'яжу в'язки, носочки для військових, і воно як бабахнуло дуже сильно. Я живу на першому поверсі, в мене балкон на всі, на всю мою трикімнатну квартиру. Повилітали всі вікна.
Ще було десь десь вісім п'ятнадцять, мабуть. Ну, от, і я була в кімнаті, бачу такий якийсь вогняний шар, як гепнуло. Полетіли, ну, у мене теж було балкон відкритий в кімнату, а балконні вікна закриті. Воно все скло, все в кімнату, на ковер, на все полетіло. В спальні вікно вирвало, ну так, не розбило, але вирвало.
Біля будинку комунальні служби роздають плівку та О С Б дошки для того, щоб люди з пошкоджених квартир могли тимчасово закрити вікна. Олександра Бабіхіна, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Загалом під повітряним ударом росіян було тринадцять областей. Головною ціллю залишається наша енергетика. Українські АЕС вимушено знизили генерацію, і на ранок споживачі Хмельниччини, Тернопільщини і Рівненщини були повністю знеструмлені. Аварійні відключення ще діють у кількох областях, але енергетики потроху вже повертають світло в оселі. Ну а на Одещині, окрім енергетичної інфраструктури, московити не припиняють бити по портовій. Російські дрони пошкодили цивільне судно під прапором Лівану, яке перевозило українську сою. За даними обласної військової адміністрації, минулося без постраждалих. Пошкоджено склад і сто двадцять приватних будинків. Там вибиті вікна і пошкоджені дахи. Загалом цієї ночі росіяни запустили по Україні шістсот тридцять п'ять ударних дронів. Летіли на нас три аеробалістичних кинджали і тридцять п'ять крилатих іскандерів. Усі з різних напрямків і тимчасово окупованого Криму. п'ятсот вісімдесят сім дронів і тридцять чотири крилаті ракети наша П П О знешкодила, але на двадцять одній локації зафіксовані влучання і ще на восьми падіння уламків. Володимир Зеленський закликає партнерів посилити українську П П О.
Цей російський удар надзвичайно ясно сигналізує про російські пріоритети. Удар перед Різдвом, коли люди хочуть побути просто зі своїми рідними, вдома, в безпеці. Удар фактично в розпал перемовин, які ведуться, щоб завершити цю війну. Путін ніяк не може змиритися з тим, що треба перестати вбивати. І це означає, що світ тисне на Росію недостатньо. Зараз треба реагувати. Потрібно дотискати Росію до миру та гарантованої безпеки. Володимир Зеленський, президент України.
Кілька попередніх документів у рамках мирних переговорів українська і американська делегації вже підготували. У тому числі про гарантії безпеки для України, про її відновлення і щодо базової рамки закінчення війни, повідомив Володимир Зеленський за результатами доповіді секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова і начальника Генштабу зе ес у Андрія Гнатова, які повернулися із перемовин у Майамі. Ці позиції мають убезпечити від нових російських вторгнень. Кожен раунд перемовин посилює українські інтереси, наголошує президент. Ну а тим часом українські військові відійшли на Донеччині із Сіверська. Окупанти змогли просунутися за рахунок чисельної переваги і постійного тиску малими штурмовими групами у складних погодних умовах, кажуть у Генштабі. Але місто перебуває під нашим вогневим контролем. зе ес у блокують підрозділи противника. А на Сумщині близько сотні окупантів зайшли у село Грабовське і намагаються просуватися у напрямку Рясного. Зараз там тривають бої. зе ес у вибивають окупантів із південної частини села, де вони вже встигли закріпитися. Відбивають ворожі атаки на Покровському напрямку. Там протягом дня московити намагалися наступати уже двадцять сім разів. Утримують наші позиції зе ес у на Костянтинівському напрямку, де уже було дев'ять штурмів. Ударні санкції України по військових цілях у російському тилу тривають. Цієї ночі дрони підпалили нафтохімічний завод «Ставролен» у Ставропольському краї. Безпілотники поцілили виробничий цех, вогонь охопив територію заводу. «Ставролен» входить до групи «Лукойл» і постачає компоненти для виробництва ворожих дронів. Потужні вибухи лунали і у тимчасово окупованому Криму, у районі аеродрома Бельбек. Ну і яскраво палало сьогодні у Нижньому Новгороді. Горів судноремонтний завод. На відео місцевих густий чорний дим і відкрите полум'я поблизу причалів і суден. Зайнялося у виробничій зоні Борської судноремонтної компанії. Нібито горить паливо на плавкрані і є загиблий.
У Сполучених Штатів тим часом своя війна. Їхні військові атакували у східній частині Тихого океану корабель, який, за твердженням Сполучених Штатів, перевозив наркотики. Унаслідок удару загинула людина. Американська розвідка підтвердила, що судно рухалося відомим маршрутом наркотрафіку. Раніше очільник Пентагону наголосив масштабну військову операцію «Південний спис» проти наркотрафіку поблизу Венесуели. А адміністрація Трампа заявляла, що удари мають зупинити потік наркотиків до Сполучених Штатів і посилити тиск на президента країни Ніколаса Мадуро.
Якщо Мадуро хоче щось зробити, якщо він грає жорстко, це буде останній раз, коли він зможе грати жорстко. Обсяги імпорту наркотиків до Сполучених Штатів знизилися на дев'яносто шість і два відсотки, а морем на дев'яносто два і шість відсотки. І незабаром ми розпочнемо таку ж програму на суші. На суші набагато легше.
Нова напруженість у відносинах між південноазійськими сусідами Бангладеш і Індією. У Нью-Делі спалахнули масові протести у відповідь на смерть індуїста, якого лінчував і спалив розлючений натовп у Бангладеш. Сотні демонстрантів в Індії звинувачують бангладеські групи у нападках на меншини і погрожують жахливими наслідками, якщо влада Бангладеш не зупинить насильство проти індусів.
Люди, які чинять злочини, повинні припинити це робити, інакше будуть жахливі наслідки. Ми поважаємо всі релігії, і всі вони наші брати. Люди, які чинять злочини, повинні бути засуджені.
В Україні уряд виділив ще вісім мільярдів вісімсот мільйонів гривень на купівлю нового житла у рамках єВідновлення. Відтак, житлові сертифікати отримують майже шість з половиною тисяч людей, які втратили дах над головою через російську агресію. І від першого грудня, нагадаю, стартував новий компонент єВідновлення для внутрішньо переміщених осіб із тимчасово окупованих територій. Він передбачає житловий ваучер на два мільйони гривень. На цю суму можна як придбати житло, так і інвестувати у його будівництво. Загалом компенсації за пошкоджене чи знищене Росією житло цьогоріч отримали понад шістдесят сім тисяч родин на більш як тридцять один з половиною мільярд гривень. Ну і нагадаю, завтра останній день подачі заявки на отримання зимової тисячі гривень підтримки. Її можна оформити через Дію або на Укрпошті. Зимова тисяча доступна всім громадянам, які перебувають в Україні, окрім тимчасово окупованих територій. На дітей її оформити можуть батьки або законні представники. А витратити цю тисячу можна на комунальні послуги, продукти, ліки, книги, поштові сервіси або задонатити Зе Ес У.
Коли в країні темно, важливо, щоб хтось поділився світлом. Вірусним для знеструмленої російськими ударами Одеси і десятків українських міст несподівано стало по-дитячому щире відео маленької львів'янки. Воно дійшло навіть до військових на передову. Про світло, яке сильніше за темряву, Олександра Стасишин.
Одеса, де п'ятірки світла зі Львова.
Відео, на якому маленька львів'янка під час блекауту в Одесі ділиться світлом, набрало більш як півтора мільйони переглядів. Його зняв її батько Олег. Каже, адресував друзям-одеситам, що воно так завіруситься, не сподівався ніхто.
Зранку проснулися, і що?
Сифо.
А у нас мільйон переглядів і купа людей нам дякує. А виявляється, їм ще й вночі світло дали. Ми були просто вражені реакцією глядачів, коментарів, а їх тисячі. Це було надто живо, це було в нерв, це було на злобу дня. На другу добу ми зрозуміли, що це не просто відео, ми задали всеукраїнський тренд.
Тож у соцмережі діти з усіх кутків України теж почали передавати своє світло.
Одеса, тримай трошки світла з.
Харкова. З міста Суми.
З Полтави.
А під оригінальним відео з Софійкою сотні коментарів військовослужбовців.
Одеське П П О, морська піхота Збройних сил України. п'ятдесят дев'ята. В коментарях прийшли військові подякувати цілими бригадами за малу, оскільки вони всіх є теж вдома діти. Коли мені військові почали скидати дуети з донечкою з окопів, як вони приймають це світло в окопи. Ну та я в цю ріку сліз теж додав.
А за щирість Софійці захотіли віддячити сотні одеситів.
Я спочатку людям всім відмовив, але виявляється, одесити доволі вперті, і вони почали ображатися. Відправте краще нашим хлопцям. У кожного в сім'ї, в родині є хтось, хто воює, і їм там в рази це важливіше. Нас запрошували на море десь, думаю, п'ять тисяч раз. Запросили тебе вже на море. А скажи, будь ласка, коли ми на море поїдемо? Ти на море мрієш вже два роки. Коли?
Коли закінчиться війна.
На жаль, вона це знає, усвідомлює.
Та один подарунок для Софійки таки прийняли ось цю чашку. І відео з розпаковкою одеського пакунку переглянуло майже три мільйони людей. І Олег знає чому.
Достатньо великого бажання і розуміння того, чим болить твоя країна.
Про блогерство на хвилі популярності Олег не думав, але певен, що його Софійка з її дитячою щирістю точно ще з'явиться на просторах соцмереж, аби долати пітьму.
А хай усіх буде світ.
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.